шістнадцять луганських дітей сьогодні е, їх охрестили. Е, вони отримали свято таїнство. Хресні батьки – це курсанти Харківського льотного училища. Ну і хресні мами – це ті дівчата, і наші працівники, і волонтери, і меценати, які виявили бажання сьогодні тримати дитину до хресту.
Виникла така пропозиція, що стати хрещеними батьками для сиріт, ну я не зміг втриматись, ну якби це дуже добре діло і стати моральним наставником для дитини, я думаю, це велика честь для кожного чоловіка. Ну, ми вже здружились за сьогодні, вже дуже класні. Він такий маленький, такий <laughs> безневинний. Хочеться його любити і обороняти.
шістнадцять діточок – це з Луганського будинку дитини. Відповідно, це діти з тої зони, де перебувають наші бойові дії. Будинок дитини перебував в Сєвєродонецьку. Буквально двадцять восьмого лютого вони поїздом добиралися дві доби. Діти віку від місяця і до шести рочків. Служба у справах дітей, відповідно, це все скоординувала. Діти пів четвертої ночі прибули в заклад.
Я курсант Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Вчуся на льотчика. Так, вона дуже спокійна дитина. Тому, ну, як і я, я думаю, ми з нею зійдемося характерами.
Ви знаєте, вони вже всі наші. Тобто Луганський і Львівський будинок дитини, який дав прихист для тих діточок, ми вже як одно єдине ціле.